Вітаю вас, мої любі пізнайки! Ми з вами на уроці «Я пізнаю світ». Приготуйтеся, будь ласка. Розгорніть друковані зошити на сторінці двадцять третій. Приготуйте ручки, олівчики та кольорові олівчики. Починаємо. Давайте з вами визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що ти знаєш про Словаччину? Як називається столиця Словаччини? Які речові історичні джерела були знайдені на стоянках палеоліту? Що спільного і що відмінного мають давні люди палеоліту? Які річки протікають Чернівецькою областю? Що таке притока річки? Чи є фізичні тіла електрично нейтральними?
Поставили запитання до уроків? Чудово! Зачитаємо тепер з вами тему сьогоднішнього уроку. Знайомство зі Словаччиною. Давні люди палеоліту. Спільне та відмінне. Як ви бачите, сьогодні ми з вами познайомимося ще з одною країною, сусідкою нашої України. А також зможемо з вами виділити спільне та відмінне між давніми людьми палеоліту. Поставте, будь ласка, завдання і в кінці уроку обов'язково зможете оцінити, чи впоралися ви з цими завданнями, чи досягли своєї мети. Ну а зараз давайте налаштуємося разом з афірмаціями. Повторюємо разом з диктором, потім заплющуємо оченятка і відтворюємо ті афірмації, які вам найближчі.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко. Я здібний. Я здібна. Я молодець.
Я впевнена, що ви в мене дуже здібні і всі розумнички та молодці. Давайте тепер з вами спробуємо переглянути відеофрагмент «Світ навколо нас» і скажете, про яку ж сусідку нашої держави ви дізнаєтеся сьогодні більше. Будьте уважні.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Сьогодні хочу познайомити вас зі Словаччиною. Словаччина – це світ навколо нас. Словаччина – офіційна назва Словацька Республіка, держава в Центральній Європі. На північному заході межує з Чехією, на півночі – з Польщею, на сході – з Україною, на півдні – з Угорщиною та на заході – з Австрією. Столиця держави – місто Братислава, є найбільшим містом країни. Братислава є єдиною столицею світу, яка безпосередньо межує з двома державами – Австрією та Угорщиною. Словаччина й Україна – це світ навколо нас.
Так, з якою ж країною познайомилися? Так, це Словаччина. Дійсно, саме про цю країну ми з вами сьогодні і поговоримо. Давайте з вами попрацюємо з картою. Розгорніть сторіночку двадцять четверту. Це, діти, ви бачите, політична карта Європи. Знайдемо з вами Україну та її столицю. Я впевнена, що ви вже знайшли нашу країну. Підкреслимо її назву. А тепер відшукаємо з вами Словаччину.
Так, бачимо, ось ця країна. Підкреслимо назву. І як бачимо, її столиця Братислава. Підкреслимо назву Братислави. Справилися з цим завданням? Зверніть увагу, з якими країнами межує Словаччина. На півночі з Польщею, на півдні з Угорщиною, на північному заході з Чехією, на заході з Австрією, а ось на сході з Україною. Запам'ятали? Чудово! Давайте трішки перепочинемо і разом з пісенькою про Україну та її сусідів зможемо пригадати всі знання.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Перепочили? Займайте свої робочі місця. Нагадую, що ми сьогодні знайомимося із Словаччиною. Повертайтеся на сторіночку двадцять третю. Давайте з вами розгадаємо ребуси. Хто уважний? Хто вже розгадав перший ребус? Ну, звичайно, столиця. Яка ж столиця сьогодні у нас зашифрована в ребусі? Так, бачу, що здогадалися. Це Братислава, столиця Словаччини. Запишіть, будь ласка. Можемо з вами продовжувати далі. Давайте розглянемо прапор Словаччини і вставимо пропущене, прочитаючи утворений текст. Прапор Словаччини – це три рівні горизонтальні смуги білого, синього і червоного кольорів. Ліворуч по центру зображено державний герб Словаччини. Вставимо з вами недостаючі слова.
Так. А хто помітив у мене помилочку? Ну, звичайно, звичайно, мої розумнички. Герб. Ви були уважними. Отже, можемо з вами підсумувати, що прапор Словаччини – це три рівні горизонтальні смуги білого, синього і червоного кольорів, ліворуч по центру зображено державний герб Словаччини. А зараз я вам пропоную виконати наступне завдання. В цьому нам допоможе карта знань. Згадаємо з вами, які кольори мають Молдова, Румунія та Угорщина. А тепер полічимо і напишемо цифрою, на скількох прапорах, вивчених сусідніх з Україною держав, є такі кольори. Червоний. Рахуємо. Один, два, три. На трьох прапорах. Так, трішечки виправимо. Дуже, діти, складно писати мишкою, тому я вибачаюся. Прошу вибачення. Так, червоного три, синій. Один, два. Позначимо цифрою. Жовтий. Один, два. Білий. Один. Якщо б ми з вами додали ще кольори прапору Словаччини, то цифри, звичайно, були б інші. Давайте усно перевіримо. Червоний – один, два, три, чотири. Синій – один, два, три. Жовтий – один, два. Білий – один, два. Подумайте, який же колір переважає? Так, дійсно, я з вами погоджуюся, це червоний колір переважає на прапорах держав. Порівняємо з вами прапор Словаччини та інші прапори. Деякі кольори, ви бачите, співпадають, розміщення ліній горизонтально теж співпадають з Угорщиною, бачимо, так? Є спільні та відмінні. Давайте з вами перевіримо себе за презентацією. Чи правильно ми з вами виконали ці завдання? Будьте уважні.
Можна разом з диктором повторювати все, що ми вже з вами прочитали і дізнались.
Прапор Словаччини – це три рівні горизонтальні смуги білого, синього й червоного кольорів. Ліворуч по центру на прапорі зображений державний герб Словаччини.
Так, отже, ми з вами виконали завдання все правильно, так, мої розумнички? А зараз я вас запрошую на нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Розпочнемо? Поїхали!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Тисяча. Ще тисяча. Скільки нарахували? Швидко було? Давайте ще раз. Тисяча. Ще тисяча. Ще тисяча. Так. Отже, перевіримо. Запишіть, будь ласка, свою відповідь у перший прямокутничок на сторінці двадцять п'ятій. А ми вже можемо перевірити. Дійсно, нарахували п'ять тисяч. Наступний раунд. Будьте уважні. Тисяча. Додати ще тисячу. Додамо ще одну. Та ще. Ще додамо тисячу. Ще одну. Скільки вийшло? Запишіть свою відповідь у другий прямокутничок. Перевіряємо. Сім тисяч. Чудово! Можемо переходити з вами до третього раунду. Тисяча. Додамо ще одну. Ще раз. Та ще один раз.
Скільки вийшло? Запишіть відповідь у третій прямокутничок. Перевіряємо. Десять тисяч! Ого, яка велика сума! Нічого собі! А готові тепер до наступного раунду? Починаємо.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху пізнього палеоліту та відвідав кроманьйонців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали кроманьйонці.
Тисяча мамонтів. Ще тисяча мамонтів. І ще тисяча мамонтів. Ще одна тисяча. Тепер дві тисячі мамонтів. І ще дві тисячі мамонтів. Скільки у вас вийшло? Перевіримо. Дійсно, вісім тисяч мамонтів. Запишіть відповідь у останньому прямокутничку. І можемо з вами продовжити далі. Нагадаю, ми працюємо на сторіночці двадцять п'ятій. Повторимо з вами палеоліти. Ми знаємо ранній, середній та пізній палеоліт. Ранній палеоліт розпочався мільйон років тому. Середній палеоліт сто п'ятдесят — сорок тисяч років тому. Пізній палеоліт сорок — десять тисяч тому. Пам'ятаєте? Хто ще не запам'ятав, натисніть на паузу, перечитайте тричі, відтворіть четвертий раз. Давайте ж тепер виконаємо одинадцяте завдання. Напишемо, коли розпочався третій період палеоліту. Так, звичайно, сорок — десять тисяч років тому. А допоможемо квапці прочитати та записати сполучення закодованих слів. Так, стрілочка вам допомагає. Тисніть на паузу і записуйте. Музейний експонат. Що ж це за музейні експонати? Ми з вами зможемо бути екскурсоводами. Давайте розглянемо малюнки експонати з археологічного музею. Прочитаємо кожен свій уривок розповіді, вставляючи пропущене. Тисніть на паузу і попрацюйте самостійно. Потім перевіримо.
Так, бачу, що справилися з завданням. Перевіряємо. Архантропи або пітекантропи були середнього зросту, мали великі надбрівні дуги та випнуте вперед обличчя з плоским носом. Мандрували стадами в пошуках їжі, виготовляли знаряддя праці рубило і користувалися ними. Основними заняттями були збиральництво і мисливство, використовували вогонь. Неандертальці – це вже середній палеоліт. Неандертальці або палеантропи були середнього зросту, мали міцну статуру, масивне чоло, плоский ніс. Існували первісним стадом. Вели осіле життя на стоянках, жили в печерах, будували житло з кісток великих тварин та вкривали їх шкурами, добували огонь. Виготовляли кам'яне скребло, дерев'яний спис із кам'яним наконечником. Гуртом полювали на мамонтів та інших великих тварин. А ось людина пізнього палеоліту. Кроманьйонці або неоантропи мали високий зріст, високе округле чоло, чіткі риси обличчя, володіли вже мовою, жили родами. Кожен рід вів своє господарство, яким керувала жінка. Виготовляли різні знаряддя праці з каменю та рогу, прикраси, будували житло з деревини кісток, шили теплий одяг зі шкур тварин. Основним заняттям було загінне полювання на мамонтів та бізонів. Спробуйте тепер, натисніть на паузу і порівняйте людей раннього палеоліту, середнього та пізнього. Проведіть екскурсію своїм рідним або ж друзям під назвою «Давні люди палеоліту на землях сучасної України». І зробіть висновок, що ж спільного і відмінного мають давні люди палеоліту. Я впевнена, що у вас вийде виконати це завдання. Це буде неймовірно цікаво. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Згадайте, про що ми сьогодні говорили, що дізнавалися нового. А знайомилися ми сьогодні з новою країною Словаччина. Дізналися, що столиця Словаччини – це Братислава. Розглянули прапор Словаччини. Також змогли порівняти цей прапор з іншими прапорами країн-сусідок. А ще ми з вами стали справжніми екскурсоводами і зможемо тепер провести екскурсію «Давні люди палеоліту на землях сучасної України».
Зафарбували відповідним кольором? Чудово! Погляньте, будь ласка, в зошитах для домашніх завдань сторіночка шоста. Ви пройдете ось таке тестування, а потім складете з цих букв слово. Поміркуйте, як слово розгадка пов'язане з пізнім палеолітом. Бажаю вам успіхів! Дякую вам за гарну роботу на уроці. До нових зустрічей! Мені дуже було приємно з вами працювати, мої географи та історики.